Ні, ні, страху не було. Його компенсувала розгубленість. Тренувань теж не було, бо всі ж офіцери з досвідом вже воювали і мобілізовані навчали один одного тонкощам ведення бою.
Документальна вистава – то своєрідний сценічний репост повідомлень від захисників, соцмережі, приватне спілкування, звернення до ветеранського центру. Звідусіль авторка та драматургиня Ольга Червінська черпали найцінніше – правдиві слова від тих, хто тримає фронт.
Коли я бачу такі пости, які дійсно варті того, щоб їх побачило багато людей, і мені захотілося дуже це показати людям. Вийшло дуже гарно, класно. Не зовсім так, як я собі думала, але коли до нас доєдналася режисер, він пояснив, як воно буде краще, щоб люди краще сприйняли. І я з ним погодилась, так буде краще. І мені сподобалось так, як вийшло.
Артисти з Дому акторів, діючий військовий та підприємець – такий акторський склад нинішньої документальної вистави.
Вона спонукає глядача все ж таки вірити в наше краще майбутнє, що ми переможемо і все буде добре. І в нас такі захисники, які знають, що роблять.
Ми створили, оживили, скажімо так, ці тексти, їх пряму мову оживили. Тобто ці актори будуть грати цих військовослужбовців, які говорять пряму, звертаючись до глядача, до кожного, хто буде бачити цю виставу не тільки сьогодні в хабі незламному, а й в майбутньому, тому що плануємо, щоб ця вистава далі йшла.
Тебе оглушає сталевий гуркіт. Ударна хвиля, вона відчувається фізично, як різкий порив щільного вітру.
Вистава, в якій звучить правда війни. На сцені живі свідчення реальних бійців. Це їхні листи і спогади, написані у вільну від бойових дій хвилину. Жоден з прототипів героїв не був проти винесення їхніх думок, їхнього болю та переживань на загал. Богдан Василенко – один з них. Він серед глядачів. Тішиться та гордий з того, що і його пости потрапили до сценарію.
Це була якась віддушина від тих не дуже гарних речей, які тоді відбувалися на фронті. І також я хотів, бо зрозуміло, що війна то смерть, то горе, то всілякі жахіття. Я хотів все ж знайти у цих жахіттях якесь життя, розумієте, якийсь гумор. Тобто там теж люди, вони продовжують жити, хоча й в таких жорстких умовах. Я сподівався це життя показати всім українцям.
Жодної вигадки, тільки реальні слова військових, які саме цієї хвилини боронять країну від ворогів. Тут і сум, і сльози, іронія, і надія на мирне майбуття.
Розумію, що зараз складні часи і проситься, знаєте, така тривога, сум, біда, горе, але ми працювали так, щоб це було піднесення, щоб були сили, енергія, гумор, посмішка. Тобто всі Позитивні емоції.
Трохи відкритий фінал у нашої вистави, ну тому що війна ще не закінчилася, вона триває. Але в мене є така мрія дописати, коли це буде можливо, четверту частину, як вони кожен сприйняв новину про нашу перемогу, де вони були і як. І як далі склалося їх життя.
Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.